Такой грязной предвыборной кампании не было за последние годы, как на сегодняшний день.
Чернігівщина у трійці антилідерів України за кількістю зафіксованих повідомлень про порушення виборчого законодавства. У нас таких вже 112. Найбільше про підкуп виборців. З останніми змінами до закону це тяжкий злочин. Як для тих, хто дає гроші, так і для тих, хто бере.
Виборця, який продав свій голос, штрафуватимуть на суму від 1700 до 5100 гривень або будуть карати виправними роботами на строк до 2 років чи обмеженням волі на той самий строк.
Заяви про брудну гру часто використовують для дискредитації опонентів. У Бахмачі, наприклад, зняли відео, на якому люди, не ховаючись, нібито беруть по 300 гривень за голос.
Тримайте, будь ласка, як домовлялись, це, значить, потім як проголосуємо, ще підходите по стільки ж отримуєте.
Міліція цей факт перевірила та дійшла цікавих висновків.
Це не зняти зйомки ні в нашому регіоні, і таких об'єктів навіть на території Чернігівської області немає. В тому числі те, що показували там, якщо на вчорашній день бачили на одному із ринків, це взагалі не стосується Чернігівської області. Це, скоріше всього, ці зйомки знімалися до якогось чорного піару.
Взагалі, нині тільки за двома фактами є достатньо доказів, щоб повідомити фігурантам про підозру в скуповуванні голосів. Також за останні тижні правоохоронці зловили кілька хуліганів, які розклеювали агітацію на встановлених місцях, і тих, хто розмальовував чужі білборди. За це порушники розрахуються штрафами.